Сьогодні хочемо розповісти вам, як правильно збирати трискладовий фільтр для очистки води. А збирається він саме так. Спочатку кладемо ключ, в ключ вкладаємо гайку і потім ставимо колбу. В колбу ставимо фільтр з комплекту та на фільтр надягаємо центрувальне кільце. Основна деталь фільтру, яка забезпечує непротікання води, це прокладка, яку обов'язково потрібно змочити таким чином. Потім треба її встановити в паз, трохи натискаючи. Після цього накласти кришку і також трішки її притиснути, прикрутити гайку, не обертаючи колбу, і затиснути ключем. Після цього фільтр зібраний та готовий до установки.